Доброго-доброго ранку! Студія управління часом BogushTime. І я вітаю вас на нашій традиційній тайм-менеджмент зарядці, які ми проводимо кожного дня, щоб нагадати, розповісти вам про речі, які важливі для планування, які важливі для життя кожної людини, яка прагне покращувати своє життя кожного дня. І розвиватися, і шукає нові способи досягнення своїх цілей. Сьогодні з вами я, Анна Захарова, експерт з тайм-менеджменту компанії і бізнес-тренерка. Тож, сьогодні ми говоримо з вами про те, які ж звички успішних людей допоможуть вам в вашому житті рухатися швидше, помічати набагато більше можливостей і досягати того, що ви для себе запланували або ще заплануєте. Тож, почнемо. І найперша звичка – це, як не дивно, це те, що успішні люди, вони всі мають цілі. Вони ставлять цілі і рухаються до них, тому що якщо ти не знаєш, що ти хочеш отримати в майбутньому, куди ти будеш рухатися, ти наче корабель без курсу. І тебе може завести кудись зовсім не туди, куди тобі потрібно насправді. І коли ти чітко знаєш, куди ти йдеш, ти сфокусований, ти знаєш, що тобі потрібно, які ресурси, які люди, які дії, і ти рухаєшся до своїх цілей. І друге, дуже незвично так, да, насправді, це в лапках незвично, це ці такі люди, вони надзвичайно дисципліновані. Ми, ми зараз говоримо про самодисципліну, тому що це твоє рішення, це твоя мета, і ти, звичайно, сам рухаєшся до своєї цілі, тому що ніхто, крім тебе, цього не зможе зробити. І самодисципліна – це те, що надзвичайно допомагає в цій ситуації. І третє, що дотично до цієї двійки, да, цієї пари якостей, це ці люди, успішні люди, вони беруть відповідальність за своє життя. Тобто це є рішення людини, куди рухатись, і це є рішення людини, що вона само контролює самостійно цей процес, тому що вона так вирішила. Насправді, можливо, ви вже про це чули, але тут діє знов-таки комплекс. Тож, що ще?
використовують успішні, щоб бути там, де вони є? Саморозвиток. Саморозвиток сприяє тому, що ви розширюєте ємність як і до, так би мовити, схильності до прибутку, да? Тому що коли ми шукаємо щось нове, ми знаходимо і можемо знаходити, якщо ми подумаємо про це, нові засоби знаходження прибутку саме для вас. І це як розширення грошової ємності через саморозвиток відбувається, так і розширення нашої ментальної ємності, тому що у нас збагачення іншими новими знаннями відбувається. Як не дивно, наступний факт такий про успішних людей і їх звички: вони багато читають. І це про, теж про розширення свого світосприйняття, сприйняття різних точок зору, що може бути не лише так, як ми думаємо, а ще безліч-безліч варіантів, і всі вони мають право на існування. І наступний пункт – це те, що вони завжди знаходять шлях, як досягти перемоги. І це така класна звичка, коли ти в поточних обставинах відшукуєш не те, що не виходить, не те, що буде бар'єром або перепоною, а саме варіант, який підійде найкраще за поточних умов, щоб рухатися до твоєї мети. І вони продовжують рухатися, вони не зупиняються попри бар'єри, попри невдачі, вони беруть з цього досвід і, враховуючи те, що вже було, шукають нові дії, шукають нові можливості для того, щоб рухатися до своїх цілей і таки отримати бажане. І ще одне те, що виокремлює успішних людей з-поміж інших, це те, що вони роблять те, що люблять. Дуже поширена думка, що потрібно працювати для того, щоб, і три крапки, я залишу це на ваш розсуд. Насправді, в кожній справі можна знайти саме те, що вас буде надихати. Надихати на більше активності, надихати на те, що отримувати якийсь енергообмін від цієї справи. І це ваша точка зору, і це ваше рішення, як відноситися до тих чи інших речей. І це можна змінювати, тому що По життю ми змінюємося навіть самі того не бажаючи. Колись ми були малі, потім ми переходимо в підлітковий вік, потім молодість, юність і так далі. І ми не можемо впливати на цей процес, як би ми не хотіли, можливо, затриматися в віці вісімнадцять або двадцять п'ять, але ж життя йде і ми змінюємося. І так само ми можемо навчитися або набути такої звички фокусуватися на тому, що краще, і обирати тому, що краще. Тому що, можливо, ви скажете, що ідеальної картини світу не буває. Так, така думка теж існує в нашому суспільстві, але ви можете створити те, що буде найкраще пасувати саме вам. Мене здивувала звичка успішних людей така, як вони ризикують. Але ризикують в якому сенсі? Вони зважують, що їм потрібно зробити для того, щоб досягти своєї мети, і наскільки вони в цьому профі. І вони йдуть на ризик можливої недостачі знань. І хтось скаже, я не можу, мені потрібно ще двадцять п'ять курсів, і мені потрібно ще довчитися. А хтось скаже, я спробую, тому що я дуже хочу от, от туди, от десь туди, от ту заповітну мрію, ту заповітну ціль досягнути вже сьогодні. І тоді цей ризик буде зовсім по-іншому сприйматися. Тож ви можете спробувати так само зробити по відношенню до якоїсь вашої цілі, яку ви ще досі відкладаєте. Але ж, можливо, саме час зараз і тут рухатися до неї. Ем, і ще вони дуже вправно, успішні люди, керують своїм часом. Як можна використовувати максимум того, що ти маєш, щоб досягати бажаного? І ви знаєте, коли я дізналася цю всю інформацію, коли я досліджувала тему звички успішних, я прям таке задоволення отримала, коли поєднала всі ці звички з тим, що ми надаємо нашим студентам на тренінгу Турбо двадцять один. Це у нас базовий тренінг, який найближче буде починатися тринадцятого травня, і прям все, от все з того, що я перелічила, воно є в нашому тренінгу. І тренування дисципліни, і керування часом, і постановка цілей, і пошук засобів для того, щоб знайти саме ваш варіант вигравати. Да? Ця стратегія він-він, щоб всім було класно. І щоб не було тих, хто щось втратив, а були тільки переможці. Тож, я вас закликаю Якщо вам потрібна підтримка саме зараз, саме в поточний період для того, щоб стрімко рушити вперед, або ж просто рушити вперед, якщо ви зупинилися за якихось причин, пишіть Турбо двадцять один під цим випуском в коментарях, і ми зв'яжемося з вами і допоможемо приєднатися до курсу. І як зазвичай сьогодні я нагадую, що варто створити список задач по різним сферам життя. І робочі задачі, і особисті, і для навчання, і щось нове можливо. А можливо, сьогодні ви заплануєте почитати якусь нову книгу, яка надихне вас на нові кроки в вашому житті. І подивіться, чи залишили ви час на форс-мажори, тому що, як би нам не хотілося, а вони приходять. Але якщо ми готові, вони не заважатимуть нам жити наше життя якнайкраще. І я рекомендую порахувати час, щоб переконатися, двадцять чотири години за вирахуванням форс-мажорів вам буде достатньо для всього, що сьогодні важливо встигнути зробити. І розставте пріоритети. Не всі ж справи ви будете робити самостійно, може щось варто нарешті делегувати. І, звичайно, намалюйте маршрут дня, і це буде такий фінальний акорд в вашому плануванні ранковому для створення вашої картини дня з вашими найкращими планами і побажаннями для себе, тому що все, що ми робимо, ми плануємо своє краще життя. Тож, приходьте до нас на Турбо двадцять один, плануйте разом з нами і до нових зустрічей на нашому каналі. Гарного дня!